Книжкові колекції науковців, що були приєднані до фондів наукової бібліотеки УЖНУ, відіграють значну роль у наповненні та змістовному розширенні бібліотечних ресурсів. До університетської книгозбірні вже увійшли колекції таких діячів культури і науки, як Іван Сенько, Володимир Задорожний, Володимир Фединишинець, Олена Рудловчак. Нещодавно бібліотека УЖНУ також отримала в дар приватну колекцію та архів академіка Василя Німчука. <clears throat> Василь Васильович Німчук – український мовознавець, доктор філологічних наук, професор, завідувач відділу історії та граматики Інституту української мови Національної академії наук України, член-кореспондент НАН України. Це людина, ім'я якої вже золотими літерами вписано в історію українського мовознавства, лінгвіст, якому немає рівних на теренах України і навіть Європи. Василь Німчук народився 6 липня 1933 року в селі Довге Іршавського району Закарпатської області. У 1955 році закінчив філологічний факультет Ужгородського університету. Вже у 1963 році Василь Васильович захистив кандидатську дисертацію «Словотвір іменних частин мови в закарпатських верхньонадборжавських говірках», а в 1981 році докторську дисертацію «Староукраїнська лексикографія». З 1998 до 2008 року працює директором в Інституті української мови НАН України. Серед наукового доробку Василя Німчука понад 500 наукових праць. Вивчав проблеми слов'янського та українського глото- та діалектогенезу, українсько-південнослов'янських мовних паралелей, слов'янської ономастики, найархаїчніших станів української лексичної системи, старослов'янської мови східнослов'янської редакції, заклав основи діахронічної лінгвогеографії та картографування. Розробив проєкт багатотомної історії української мови, автор окремих розділів у томах «Морфологія», «Синтаксис», «Лексика» і «Фразеологія». Уклав хрестоматію з історії української мови X-XIII століття, найповніше хрестоматійне зібрання текстів, що вичерпно окреслює джерельну базу українських історико-мовних студій цього періоду. Розробив правила видання пам'яток, писаних українською мовою та церковнослов'янської української редакції, проєкт, де сформульовано теоретично-методологічні засади українського лінгвістичного едиційного джерелознавства. Підготував до видання низку джерел української писемності, серед них лексикон словено-руський Беринди, лексис Зизанія, словник української мови Білецького-Носенка, лексикон латинський Славинецького та лексикон словено-латинський Славинецького і Корецького-Сатановського, буквар Івана Федорова 1574 року, граматика Смотрицького, Граматика словенска зизанія, трактат о осмих частях слова. Вивчав мову українських пам'яток найдавнішого писемного періоду, довів їхнє українське походження: Добрилово Євангеліє, Євсеєве Євангеліє, Київський псалтир, Слово о полку Ігоревім, Бучацьке Євангеліє, Четя Мінея та інші. <clears throat> Опублікував і дослідив одну з найдавніших глаголічних пам'яток старослов'янської мови другої половини X століття «Київські глаголічні листки». Спростував припущення про те, що це фальсифікат палімпсест, створений чеським філологом Ганкою у XIX столітті. Низку праць присвятив історії формування та розвитку українського правопису, проблеми українського правопису ХХ – початку XXI століття, історії українського правопису XVI-XX століття, хрестоматія. Організатор правописної реформи, <clears throat> активний учасник правописної дискусії, очолив створення проєкту українського правопису, автор низки статей в ЕСУ, енциклопедії «Українська мова». 23 травня 2022 року відбулося офіційне відкриття бібліотеки Василя Німчука. Видатний мовознавець заповів приватну бібліотеку Ужгородському національному університету. Завдяки родині професора Німчука унікальна колекція поповнила фонд університетської книгозбірні. Бібліотеку <clears throat> та архівні матеріали Василя Німчука 8 квітня 2021 року привезли до Ужгородського національного університету. Матеріали професора зберігатимуть як одне ціле під назвою «Бібліотека академіка Василя Німчука» на філологічному факультеті. Книгозбірню привезла до УжНУ представниця родини Німчуків Мирослава Мезіна. Працівники наукової бібліотеки УжНУ провели наполегливу і кропітку роботу з опрацювання цінної колекції, маючи на меті розкрити і репрезентувати фонд бібліотеки для широкого кола науковців та студентів. Усе своє довге і плідне життя Василь Васильович Німчук збирав книги, що допомагали йому і в науково-дослідницькій праці, і слугували втіхою для душі. Будучи справжнім бібліофілом, професор Німчук залишив по собі безцінний скарб. Книжкова колекція науковця налічує майже 5 тисяч примірників. В його приватній книжковій колекції зібрано чимало старовинних та рідкісних видань, що являє собою бібліографічну рідкість. <clears throat> Приватна книжкова колекція – сукупність документів, книг та рукописів, об'єднаних за певною смисловою ознакою, що належать одній або групі осіб та мають певну культурну цінність і суспільну значимість. Як правило, такі колекції рано чи пізно стають надбанням людства, вливаючись у фонди публічних бібліотек. Для визначення особливого ставлення людини до книги, яке переходить у пристрасть до колекціонування, загальновживаним є поняття бібліофільство, що означає любов до книги як твору мистецтва та історичного документа.
пам'ятки старовини культурної цінності. Бібліофільство відіграє важливе значення у житті суспільства. Людство завжди буде мати потребу у найбільш повному виявленні, описі та вивченні всієї сукупності книжкових пам'яток культури. На основі, в першу чергу, наукових, а також літературно-історичних зацікавлень професора складається і бібліотека Німчука. Загалом книжкова колекція науковця налічує 4915 примірників, із них 4032 книги, решту складають брошури, журнали, автореферати дисертацій, компакт-диски та дисертації. Тематика книжкової колекції професора є різноманітною. Найвагомішу її частину, понад 3000 примірників, складає мовознавча література, яку він збирав і використовував у своїх дослідженнях протягом усього життя. Представлена вона багатьма мовами: слов'янськими, насамперед українською, російською, білоруською, польською, чеською, словацькою, болгарською, старослов'янською, русинською, сербською, словенською, а також німецькою, румунською та іншими. Також значною кількістю примірників представлена літературознавча галузь, книги з теорії літератури, історії української і зарубіжної літератури, художня українська та зарубіжна література. Окремо можна виділити літературу, присвячену слову о полку Ігоревім, яку професор Німчук досліджував з точки зору мовознавства, вивчаючи мову найдавніших писемних українських пам'яток. Література історичного змісту здебільшого висвітлює історію України, історію європейських країн та історію Закарпаття, серед яких привертають увагу книги початку ХХ століття: Василь Пачовський «Історія Подкарпатської Русі», Ужгород, 1920, «Русини, а й москалі», збірка статей і оповідань, Чернівці, 1911. Решту фонду за тематикою складають література релігієзнавчого змісту, бібліографічні показчики, література з суспільних наук та інше. Бібліотека містить значну кількість старих та рідкісних видань, які являють собою бібліографічну рідкість. Привертають увагу насамперед книги 19-го, початку 20-го століття «Грамматика языка славянского по древнему наречию» Йозефа Добровського, видана у Санкт-Петербурзі 1834 року, «Грамматика старославянского языка» Лескіна, Москва, 1890, Малоруська русинська граматика Волошина, видана в Ужгороді <clears throat> угорською мовою, 1907.
<clears throat> Частину бібліотеки професора складають його власні наукові праці або книги, видані під його редакцією, які здебільшого присвячені питанням історії української мови. Українська четя 1489 року, поліський текст, проблеми українського правопису ХХ-го, початку ХХІ століття, українській діалектології, назви риб, говірок Закарпатської області, частина перша, текстам релігійного змісту, Добрилово Євангеліє 1164 року, Український Отче наш, хрестоматія перекладів. Значну частку літературної колекції Василя Німчука складають подаровані книги. Автори цих книг вважали за честь подарувати професору примірник своєї роботи, супроводжували свої дарунки відповідними авторськими написами, повними теплих слів та глибокої поваги до нього. Василь Васильович Німчук – зразок чесного, самовідданого, жертовного служіння своєму народові. Це трудівник із когорти найдостойніших, найнеперевершеніших, найшановніших в Україні. Осмислюючи його здобутки і їх значення для українського мовознавства і славістики, для філологічної освіти і розвитку всієї нашої культурної сфери, не можемо не висловити свого захоплення, що в цьому світі видатних досягнень він представляв, представляє <clears throat> і завжди представлятиме і Закарпаття, свою алма-матер, Ужгородський університет. Люди, що знали професора Німчука особисто, характеризують його як людину з надзвичайно високою позитивною енергетикою. Частину цієї енергетики увібрала і його книжкова колекція. Унікальні книги, що складають бібліотеку професора, створюють неповторну атмосферу любові та поваги до книги. Бібліотечна колекція Німчука являє собою відображення його наукових та літературних інтересів. Через особові фонди розкривається коло його мовознавчої професійної діяльності, характеризується глибина та багатогранність знань професора у багатьох галузях науки і культури. Бібліотека Василя Німчука відкриває широкий простір для дослідження сучасними науковцями та студентами українського та слов'янського мовознавства, української культури, літератури, фольклорних традицій, зв'язків з іншими культурами. Сучасні та майбутні дослідники мають змогу користуватись накопиченими в колекції матеріалами, науковими виданнями та першоджерелами, відкриваючи нові напрямки наукового пошуку. Дякую за увагу.